Про проблеми агроекспорту і його перспективи у новому році поговоримо з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, цьогорічний врожай, наскільки вдалим видався сезон у порівнянні з минулим роком і яких зернових зібрали найбільше?
Ну, в нас дійсно найбільша врожайність гектару за, там, за історію України. Е, традиційно ми дуже багато збираємо кукурудзи, очевидно, потім пшениця, але і е, всіх інших е, культур ми теж цього року зібрали досить багато, пропорційні тій площі, яка не перебуває під окупацією. Е, Разом з тим, ціни цього року, як ви самі зазначили, нижчі значно, ніж минулого року. Це в першу чергу, на мою думку, пояснюється тим, що глобально ціни значно зменшилися. Приблизно на тридцять, сорок, п'ятдесят процентів залежить від культури. Тому, очевидно, що це вплинуло на і внутрішню ціну.
Обмежена зер... Обмеження зернового коридору, знову ж таки, блокування пропускних пунктів на кордоні. Як це вплинуло, як вдарило по наших аграріях?
Ну, це негативно вплинуло, ну, але найбільше...
В яких масштабах?
Ну, дивіться, треба розкласти все-таки по періодах, тому що завдяки військовим і керівництву країни ми, починаючи з вересня, вернулися до можливості вивантажувати зерно морем, і зараз ми вивантажуємо досить багато, скажімо так, і без обмежень, які існували минулого року. Тому це така позитивна річ, яка допомагає всьому і, в принципі, перекриває в значній мірі проблеми, які існують паралельно, час від часу виникають, в тому числі західними кордонами. Західними кордони блокування основну проблему робить з готовою продукцією і продуктами переробки, які або традиційно йшли на європейські ринки, або додавалися до експорту в цій країні з минулого року. Зерно, шрот, олія, вони завжди традиційно йшли через море і очікували на цей маршрут, тому що він найдешевший, і вони вернулись на цей маршрут, починаючи з вересня, по суті, десь практично паралельно зі, з новим урожаєм. На два місяці швидше почали збиратися, і десь зразу і почався морський маршрут. Тому сама війна по собі, то, що ми перебуваємо в стані війни такої, вона спричиняє дорожчі маршрути всюди, тому що це ризики. Але ми досить багато вивантажуємо. Минулого місяця десь п'ять з половиною мільйонів тонн приблизно цього року. Це зерна, олії і шроту. Цього року ми очікуємо, цього місяця ми очікуємо більше, так що динаміка позитивна.
А які країни досі блокують провезення нашого зерна?
Ну, ще два пункти заблоковані на західному польському кордоні. На нашому кордоні західному з Польщею.
Якби компенсація запропонувала Укрзалізниця, там вона нарощує перевезення вантаж, вантажівок за кордон. От наскільки це витратний варіант, альтернатива, і чи загалом прийнятний для експорту, особливо якщо ми говоримо про значні об'єми вантажу?
Залізниця як і їхала, так і, так і їде. І дякуємо їм, і дякуємо всім партнерам, в тому числі польським компаніям, які з тої сторони якби обслуговували українські вагони. Є певні види С Г продукції, продукти переробки, це, ну, допустимо, там кондитерка, м'ясо і так далі, які вагонами не поїде, і це, в принципі, там неможливо. Ну, хіба ми бачили такі унікальні випадки, коли машини ставляться на вагони. Але це екстра випадки, це не може, на жаль, перетворитися в систему. Це, скажімо так, коли от є така ситуація, із якої вже нема виходу, то приймаються такі рішення. Але автотранспорт, особливо рефрижераторний, є необхідний для перевезення певного виду вантажів, його замінити немає чим в такій, в системному бізнес-підході, називаємо це так.
Пан... Пане міністре, от останнім часом, дивлячись інформацію про роботу наших аграріїв, натикалися на інформацію від аналітиків. Є така думка, що частина аграріїв планує перепрофілюватися на тваринництво. Воно дійсно набирає обертів в Україні? Наскільки це затратно або, наприклад, навпаки, вигідно?
Це вигідно. Все тваринництво, більшість тваринництва за останні два роки стало або вигіднішим, або просто вигідним. Чому? Тому що зерно в Україні, воно значно дешевше, ніж на всередині країни, ніж на інших ринках, а зерно по прямим затратам це якби основне для, для м'ясного чи молочного тваринництва. Тому, очевидно, це вигідно і, очевидно, це дійсно так, як ви кажете, спричиняє таку динаміку. І це і в, і в вирощуванні свинини, молочному, в птахівництві, в, у всіх подібних напрямках.
А що, от, окрім зерна, аграрії експортують за кордон і в які країни?
Ми експортуємо насправді величезний, якщо так розкласти, ми експортуємо зерно, ми експортуємо олію, ми експортуємо продукти переробки, такі як корми, це шрот, з соняшника, рапсу, сої. Ми експортуємо цукор, другий рік дуже багато в Європу в тому числі. Ми експортуємо Ми експортуємо в тому числі м'ясо, ми експортуємо молочні продукти, ми експортуємо, ну, кондитерку, ну, багато чого. Є там перелік десь біля ста позицій, які експортуються з України. По деяким, по деякі позиції може навіть бути відкриття для, для, для хлібобулочні заморожені ми експортуємо, причому в досить далекі країни, горіхи, мед. Меду ми досить багато експортуємо. Тобто є багато цікавих позицій.
А хто головний покупець меду?
Європейські країни, наприклад, та сама Франція, Німеччина багато бере, але насправді в нас дуже багато було розмов, в мене особисто з міністрами сусідніх країн, тому що ми навіть в Румунію, в Болгарію, в Словаччину, в Польщу ми почали експортувати багато українського меду. Але орієнтири – це все-таки західні європейські країни, де ринки більші і де люди готові більше платити за якісний український мед.
І підсумовуючи цей рік, от як скажете, ми говорили ще минулого року на, всередині, що треба переходити від сировини до продукції, тоді можна виграти і не нести таких втрат, тому що менший обсяг, експорт і більше грошей. А якщо ви оцінюєте наш сектор економіки, то наскільки вже вдалося перейти?
Дивіться, це швидко не відбувається за будь-яких умов. А ми можемо побачити, що за два роки ми загрузили практично всі можливі переробні потужності, які в Україні були. Навіть ті самі спиртзаводи, вони, ми кожен місяць більше і більше експортуємо спирту вже практично другий рік. Які там в, в часи до війни не особливо були потрібні, але з, з приватизацією, з іншими процесами появився господар, і вони загрузились роботою. Нові проекти все рівно аграрії підходять до них обережно, тому що вони затратні і тому що це коштує багато грошей, і воно за півроку, за рік не будується. Ми можемо бачити процеси, пов'язані з удосконаленням, модернізацією, складенням інфраструктури, де це критично необхідно. Бачимо багато проєктів, які на стадії підготовки. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви хочете щось будувати, вам треба зробити техзавдання, замовити проєктну організацію, багато інших речей. Такого ми бачимо багато. Деякі з них почнуться, я думаю, війну, а деякі просто хочуть мати готові вже документи з дозволами на будівництво, щоб умовно, як закінчиться війна, там через день, через місяць вже почати чимось займатися. Тому е, в мене, не дивлячись на складні обставини, є такий обережний оптимізм щодо сільського господарства в Україні, тому що тут сильні активні люди і всі інші умови, я думаю, посприяють цьому.
Пане Миколо, я дякую, що ви до нас доєдналися, за ваші відповіді. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.
Взаємно.